І давайте зробимо продовження цього розкладу, яка новина до вас спішить. Тут у нас показало, я в короткому відео розказала, що кожен отримає по заслугі, прийде любляча вас людина до вас, прийде, ви знайдете таку людину, або якщо вона є, вона вам буде говорити, що вона вас любить і прийде до вас з любов'ю. І також тут сфера ваших бажань. Тут бажання ті, що ваші навики, що ви вмієте, ви можете вже їх втілювати у життя. І давайте розглянемо трішечки <clears throat> більше. Так, ви будете отримувати якісь звістки. Скоріш за все, це будуть звістки любовного характеру. Можливо, вам прийде смс, напишуть, признаються в любові, там, ну, щось таке, будуть пропонувати щось, зустрітися, пішли на свідання зі мною. Ну, таке щось будуть говорити. Добре, давайте подивимося, що нам говорить правосуддя. Про що воно нам говорить? Про те, що, можливо, в минулому, раніше, хтось вам наніс якийсь візит або повинен в скорішому майбутньому, от зараз, зараз, приїхати до вас. З чим? Ви знаєте, з якоїсь пропозиції, і це буде вас дуже напрягати. Це буде описувати ситуацію, яка вона вже звершилася, яка вона вже набула якоїсь дії. І тут, скоріше за все, що це пов'язано з документами, можливо, якісь судові установи. Тут ось з цим. Або ви получите звістку від органів. І що? Що вони нам скажуть іще карти? Ну, я вам одразу сказала, всі получать по своїм заслугам, обидчики ваші получать по заслугам. Або якщо ви когось обидели, то вам теж прийдеться за це відповідати.
Так, і десятка мечів говорить про те, що або ця справа завершується вже, і вона вже наприкінці, і вже ставиться остання точка. Ця справа завершиться в чию пользу для вас, як вона для вас завершиться? Тому що десятка мечів — це вже ситуація приходить на кінець, вона вже на завершенні. Ви знаєте, ви воспрянете духом. І для вас ця ситуація, вона надасть вам определенный урок, який ви візьмете. Опять же, це ж, розумієте, це опыт, який не буває поганим. І королева кубків нам говорить про те, що у вас навіть підніметься настрій. Тобто очікуйте звістку, або хтось, якщо очікує звістку з органів, то ви її получите. І ви получите те бажане, те, що ви собі хотіли. Ситуація вже на завершенні. Добре, давайте далі подивимось, розберемо нашого короля. Любовні справи. <clears throat> Любовні справи тут ідуть у когось, хто очікує, або дуже хоче знайти для себе людину. Тут, можливо, хтось чекає свою людину, когось любить він. Но він з'являється в вашому житті, і ми подивимось зараз, хто це. Ви знаєте, він, можливо, буде перебувати не досить у доброму стані. Він, можливо, може вам говорити, що він зараз не в ресурсі. Але, ну, але він з любов'ю до вас. Він з якоюсь пропозицією буде. Можливо, він буде ізвінятися перед вами, казати, що я там був неправий, я там щось зробив, або я не давав тобі ресурсу багато, або я тебе в чомусь обманював. Ну, таке тут теж може бути, можливо, у когось і таке проігратися. Але він буде вам, знаєте, потихонечку робити шаги до вас, в вашу сторону, з любов'ю. Любов від нього, що Знаєте, він не все буде вам розказувати, все розповідати вам буде, він дещо буде приховувати. Карта Луна говорить про те, що тут є деякі таємниці такі, знаєте, ну, дивіться, у нас у всіх є якісь таємниці, правильно? Ми не все ж ми розповідаємо. І людина тут може скривати істинні свої чувства, можливо, вона буде трішечки притворятися, що, можливо, буде казати, що йому там, в принципі, не важливо це. От. Ну, потихоньку він хоче прощупати почву, якщо ви відчуваєте до нього. І тут приховані справжні його емоції. Але він буде йти вперед, він буде рухатись, він уже настроївся і буде рухатись в вашу сторону. Ті страждання, які перебували раніше, можливо, він раніше вас кидав і ви розлучалися, і він хоче все це убрати. І що? Остаться, знаєте, остаться довольним, остаться в досить такому гармонійному стані, щоб не нервувати, щоб не переживати за любов, і предложить вам новий шлях у житті. Він буде говорити: давай підемо іншим шляхом, давай спробуємо нове життя, давай подивимося, що нас може чекати далі, а далі воно нове, абсолютно нове. Такого ні в вашому житті, ні в його житті ще не було. І для вас обох це буде досить нове щось. Ну, через стреси. Через стреси появиться шанс якийсь, появиться шанс. Ну, для вас, можливо, це і буде стресом, але ви останетесь довольні і ви будете знаходитися в такому гармонійному стані. Гармонійному ви заспокоїтесь. Да, тут з королем, знаєте, він кубковий король, він дуже багато розговорів говорить, можливо, або навпаки замовчується, або навпаки не каже нічого. І вас це дуже турбує. Ви можете болезненно восприймати цю ситуацію. Чого ж ти мовчиш? Чого ти не говориш зі мною? Чого ти нічого мені не кажеш? Там, А він потихонечку може прощупувати цю почву. Ну, в кінечному итоге ви все ж таки будете довольні, тому що для вас це буде нове життя, але воно принесе і для вас стрес. Дивіться, якщо ви робите вибір, ви повинні розуміти в собі те, що кожна ситуація, вона несе якісь наслідки. І якщо ви робите вибір в одну сторону, то там теж будуть якісь наслідки. Передбачайте їх, а ви їх повинні передбачати, тому що ви досить розумна жінка. І вже у вас є багато опыта, і ви розумієте, як життя, що які показує вам <clears throat> знаки. То тут ви будете, ну, ви останетесь довольні. Останетесь ви довольні чи ні? По п'ятерки жезлов, так, вам, ви знаєте, ви будете дуже хотіти цього. Але буде для вас, знаєте, це настільки нове і незрозуміле, що ви не будете понімати вообще в собі, як з цим впоратись, що ж з цим робити. Добре, ще одну карту візьму. Повішений нам говорить про мудрість. І повішений старший аркан говорить про те, що ви дійсно будете, знаєте, можливо, залежить від обставин трохи. Але ви все одно прийдете в свою імператрицю, ви встанете на своє місто, ви візьмете, ви дойдете до того, що ви відчуєте в собі всі от чотири дами, да? Кубкова, пентаклі, жезли і мечі. І от в імператриці всі ці чотири дами, вони всі є. Вона вища за їх. Тобто всі ці емоції, всі ці внутрішні сили вона має. І от ви все ж таки дойдете до цього. І повішений говорить про мудрість. Знаєте, коли людина знаходиться в незрозумілому для себе стані, вона дуже досить добре починає розуміти себе. Вона після повішеного завжди приходить в розуміння того, чого вона хоче. Так що, дивіться, Всегда, знаєте, закінчується щось одне, починається нове. І ви зразу йдете в імператрицю. Добре, давайте далі роздивимось зірочку. Що зірочка нам говорить, про що це, про які ці бажання. Ми розібрали вже з вами і судові справи, там якісь, у когось якісь є, можливо, проблеми з цим, і тут воно показало. Ви тут останетесь довольні. Король кубків, там дуже багато ще прийдеться з ним, знаєте, він то прийде к вам потихоньку, але з ним прийдеться ще дуже багато всього пройти, тому що там і безвихідні ситуації прийдеться преодолеть, і різного роду препятствия якісь. Ну, тут щось буде таке, ще заморочитись в цьому напрямку. Так, зірочка. Це ваші бажання, ваші вміння, ваші бажання, те, що ви хочете, те, що ви прагнете, те, до чого ви йдете. Ви самостійно, це не касається якоїсь вашої людини. Тут це ви, конкретно ви. Дивимося. А тут по умеренности. Дивіться, вам життя надає шанс. І по умеренность нам говорить про те, що ви, можливо, до чогось ще прийдете навчатися, будете набиратися якихось то навиків. І спішить не потрібно. Все говорить про те, старші аркани йдуть, вони говорять про те, що ніякої спешки не потрібно тут робити. Тому що якщо ти поспішиш, ти десь щось не побачиш, щось пропустиш. І десятка кубків говорить про те, що ви обретаєте своє щастя. Те, до чого ви йдете, ви досить така творча людина, з творчими такими навиками своїми. Ви обретаєте щастя. І це буде, знаєте, абсолютно щось для вас таке несподіване, нове, і воно вам буде дуже подобатися. Ви будете понімати, розуміти, як воно і до чого воно. А також тут говорить про те, що ви будете спілкуватися з багатьма людинами. Багато людей у вас будуть. Якщо це вопрос роботи, роботу ви знайдете, робота для вас буде нова, вона вам буде дуже-дуже сильно подобатись, але вам прийдеться ще до чогось там себе навчитися. Ну, самостійно тут іде. І Звісно, воно буде приносити для вас емоційні такі напруги, але двері ваші відкриті. Ви бачите, двері відкриті, і ви получаєте для себе шанс, ви получаєте для себе, якась буде зустріч, яка принесе вам приємний сюрприз. Ось такий у нас розклад получився. Дякую вам за перегляд.